Люди, добрий вечір. Сьогодні все е, почалося дуже хреново і містично. Ми їхали з Шурою. Ми їхали сюди з Шурою Яворівська, і в нашої машини відлетіло колесо. Я знав, що буде херня, але не думав, що буде аж така. Ми приїхали сюди, наша апаратура просто, ну кажучи, львівською мовою всралася. Але, але, та як кажуть, в мене вдома, як не срачка, то пердячка, треба якось з того виходити. Ну, але ми собі зійдемо тихенько десь там між вас і разом з нами послухаємо то, що буде грати з касети, що ми для вас приготували, окей?
Він ціле життя усміхався широко до всіх навкруги.
Мама, я в Кривому Розі офігенний, я, я так вдома. Супер.
А вони
Смерть всім козлам, пацани. Я ваш від мозга костей просто поважаю і прекрасно розумію, що вся та пиздота, яка сидить в Верховній Раді, то все має бути стріляне і пижджене.
спина.
І тут йде бабка, перший раз, коли мене впізнали, і бабка така: Это же этот, это же этот из этой программы, это же этот, Витя Павлик.
Тікай, добряк,
А спонсор нашої програми презервативи Дурекс.
Причем один можешь запихнуть.
людям не поможеш ніяк, зрозумій, добряк, пізно вже ніяк.
Я коли підписую людям ту книжку, я пишу: живіть життя так, щоб було що поржати, знаєш. Срака — то є абревіатура своя радіостанція Андрія Кузьменка. От, всього-навсього. Ласкаво просимо в сраку. Ти маєш кожну роботу робити кльово. Ти мусиш знати свій мінімум, за який тобі не шкода розбитися в тряпку. І все. Що ви маєте змогу, але не знаєте, де знайти, то чи ви не знаєте що, то не шукайте нахуй.
Підливали дерева зла.
А так я вже в армію пішов в медицину, то що я був крутий чувак, я пункції робив навіть.
А можеш е, відкрити?
Я не знаю, чи живі ті люди. Просто я рахую, що там, де починаються камери, там закінчиться благочинність. Я ніколи в житті не скажу, що я зробив і скільки.
Ти у цьому світі випадковий чувак, ти тікай.
От хтось тобі мішає жити, скажи йому, боїшся сам сказати, візьми Петра Коваля, знаєш, який йобне по голові, і в нього голова провалиться в труси. Знаєш? Але треба про то говорити. Парадокс в тому, що ніхто не хотів лишитися героєм в тій Україні. А я не голосую по тій простій причині, що я не, не маю за кого. Я їм взагалі не вірю.
Я хотела бы.
Пішли ви, уроди. Краще хай не знаю, зразу знаю, що я мудак, знаєш, а часом, а часом в якийсь момент зрозуміють, що мудаки теж бувають позитивними.
Добряк, пізно вже ніяк.
А чего ты больше всего боишься в жизни?
Війни. Війна саме, саме ідіотське, саме ідіотський винахід людей.
Він хотів, щоб це зупинилось, так і нього.
Знайшов в коридорі фотографію найбільш благородної людини, перехрестився до неї.
Ти у цьому Світі випадковий чувак.
Будь ласка, як вам сьогоднішній концерт в нашому місті?
Охуїтельний.
Як вам наша публіка?
Охуїтельно.
Какой э, главный твой принцип жизни?
Не мішати жити іншим. Я, я ще грав на, на тубі, знаєш. Ну, мені мам...
Ти грав, ти вмів грати чи
Ні, не міг там, головне пердіти в такт в тому великому барабані.
Випадковий чувак.
Моя батьківщина — то машина.
Планы твои, перспектива для тебя?
Нема. План от, випустити альбом «Дожити до завтра», знаєш. Зараз вальне сюди метеорит і толку з тих планів. Є такий хлопець Ялом. Він фактично закидує тобі зерно, що нема чого тої смерті боятися. Все має свій час і не закінчується все на тій смерті. Так що лучше рукави і йти робити побілки. Вибачаюся за народний жаргон, чекайте в гості. Бульбу і горілку привезу, все решта з вас. Тримайтеся. Дай вам Бог щастя, здоров'я і много літа. І тридцять три сантиметра. Робіть цей світ добрішим. Буде все. Обана! Пиво в караке, хто не з нами, той нехай йде собі до сраки. Оп, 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 оп! Боже, я дома, народ! Качай волей!